Уже лунають великодні дзвони, і пахне паска, вкрита рушничком, чекають свята люди і ікони, і перемоги. У боротьбі зі злом весни цієї кожному нелегко. Багато було горя, сліз і втрат. Хтось залишився, хтось уже далеко. Не повернеться батько чийсь і брат. Але Великдень, свято Воскресіння, несе надію й світле торжество, що запанують сонце і цвітіння, що будуть радість, посмішки і тепло. Хай українці, де б не були в світі, почують рідний великодній дзвін і усвідомлять: треба далі жити, щоб підняти націю з руїн. Нехай всміхнуться мати і дитина, нехай не буде жодне більших тривог. Воскрес Христос, воскресне й Україна, бо знаю точно, з нами правда, віра і Бог.